Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 106 заняття, тема якого використання формул скороченого множення. На минулому уроці ми з вами вже розібрали деякі формули скороченого множення. Це формула квадрат суми, формула квадрат різниці та формула різниця квадратів. Сьогодні ми з вами попрактикуємося, як їх застосовувати на прикладах. Перший вираз. P квадрат мінус Q квадрат. Згадуємо, це формула різниця квадратів. Розкривається вона наступним чином. P мінус Q у першій дужечці і P плюс Q у другій дужечці. Наступне. А квадрат плюс 2am плюс m квадрат. Згадуємо, це формула квадрат суми. Дивимось, в нас перше число це а квадрат, друге число це b квадрат. Отже, ми записуємо його у дужках як а плюс b у квадраті. Далі. 49c квадрат мінус х у четвертому степені. Це також формула різниця квадратів. Ось цей вираз. Це в нас 7c у квадраті, тому що 7 у квадраті буде 49, c у квадраті буде c квадрат. Далі мінус х квадрат до квадрата, тому що тут х у четвертому степені. Тепер записуємо у дужечках. Перша дужечка це 7c мінус х квадрат. І друга дужечка це 7c плюс х квадрат. Таким чином формула розкрита. Далі. B квадрат мінус 6b плюс 9. Це формула квадрат різниці. Розкривається вона наступним чином. B мінус 3 у квадраті. Тому що b квадрат в нас було це просто b, і 9 в нас це 3 у квадраті. Таким чином, ці формули ми розібрали. Давайте ще попрактикуємось на інших прикладах. Отже, уважно. 2m плюс c до квадрата. Це формула квадрат суми. Отже, згадуємо за формулою це а квадрат, тобто 2m квадрат, плюс 2 помножити на а та помножити на b, тобто 2 помножити на 2m та помножити на c, і плюс b квадрат, тобто c до квадрата. Рахуємо, скільки це буде. 2m до квадрата це виходить 4m квадрат, 2 на 2 4mc плюс 4mc і плюс ще c квадрат. Далі. Тепер наступна формула в нас це квадрат різниці. 4b мінус 3d. Підносимо а до квадрата, 4b до квадрата, мінус 2 помножити на а та на b, тобто на 4b помножити на 3d, і плюс b квадрат.
Рахуємо це. 4b до квадрата, 4 у квадраті це 16, b у квадраті це b квадрат. Мінус 2 на 4 – 8, 8 на 3 – 24. Мінус 24 bd. І не забуваємо ще записати плюс 9 d квадрат, тому що 3 у квадраті це 9, d у квадраті це d квадрат. Далі. 2а мінус c помножити на 2а плюс c. Це формула різниця квадратів. Розкривається вона наступним чином. А квадрат мінус b квадрат. Ось це число у нас це а, це b, якщо за формулою йти. 2а до квадрата це 4а квадрат, c у квадраті це c квадрат. Таким чином, ми з вами на практиці розібрали, як користуватися формулами скороченого множення. Сподіваюся, вони вам були зрозумілі. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.